Нещодавно мені сказали, що я не довіряю людям та сумніваюсь в їхній експертності.
Ти не бачиш, що коїться?
Подумаєш, вкрав назву, ідею, картинку, а у відеоролику розказав, який крутий експерт, але жодних доказів не навів. Тому сьогодні я хотів би про це поговорити, а саме про сумнівних експертів та конкретні ніші. Ну і до прикладу, давайте візьмемо тему з американським Ютубом, де блогери говорять, що заробляють дуже багато грошей, десятки, а то й тисячі доларів нічого не роблячи. Сьогодні ми це перевіримо.
Блискуче.
Правда?
Що таке американський ютуб? Це одна з актуальних ніш, де можна заробляти непогані гроші. І це дійсно так, в цьому вони не помилилися, адже розцінка за контент для англомовної аудиторії значно більша, ніж для української аудиторії.
Але в цьому, як я розумію, і була вся суть.
Саме тут з'являються вони. Експерти, які готові вам допомогти, які розкажуть вам секретну формулу, як же швидко розкрутити свій YouTube канал.
Ах ти ж чортяка.
А одна з секретних формул звучить буквально ось так. Вам потрібно користуватися нейромережами. Спочатку приходите до чату GPT, говорите якийсь запит по типу «Напиши мені 100 ідей для відеороликів на конкретну тематику».
С хрустом. С хрустом.
А вже ж нейромережа вам з цим допомагає, а далі цю інформацію ви просто конвертуєте у іншу нейромережу, яка буде монтувати відеоролики за вас.
Блискуче.
Правда?
І це дійсно так, за короткий час ви можете зробити дуже багато відеороликів, а далі просто публікувати їх на YouTube.
Залишилось два пиріжка.
Один з них, ну 100% має набрати багато переглядів, а це означає, що ви заробите.
Зараз буде прикольний перехід.
Правда полягає в тому, що це так не працює, адже в правилах YouTube чітко встановлено те, що монетизувати автоматичний контент заборонено.
Коду не існує, бовдур!
Тому всі ці обіцянки, всі ці секретні формули – це просто базікання та пустий звук. Ви не заробите на цій схемі.
Я вражений.
А доводять свою експертність вони доволі цікавими способами. До прикладу, ось цей хлопець показує кнопку Ютуба, яка дається за 100 тисяч підписників, але нікого не цікавить те, що назва каналу там замазана.
Я займаюся американським ютубом вже не перший рік. Маю кнопку за 100 тисяч підписників, і зараз, щоб дійти до монетизації, мені потрібно місяць часу.
Другий метод, як вони доводять свою експертність, це розповідають те, як правильно створити YouTube канал.
Спочатку створюєш Google аккаунт, і на кожен новий канал ти створюєш нову пошту.
Нова пошта. Доставка майбутнього.
І це єдина корисна інформація, яку ви можете від них почути, тому що налаштувати канал під себе та персоналізувати його – це дійсно важливо.
Однак це не доводить їхню експертність, тому що подібних відеороликів в інтернеті є просто купа, і насправді це не так важко, як вам здається.
Я боявся, що ти це скажеш.
Ну а третій спосіб, як вони доводять свою експертність, це скріншоти того, яким приходять десятки тисяч доларів, як вони монетизують свій канал, і у них все дуже добре. Тому давайте поговоримо про сумнівні докази.
Навіть з двома очима бачиш половину картини.
Так, подібні автори контенту дійсно дають якісь приклади по типу скріншотів або відеороликів, де у них показуються великі цифри і їхній прибуток. Однак це підробити дуже-дуже легко.
Ану, повтори!
Я вже мовчу про нейромережі, які можуть генерувати фотографії за вас. Я вже мовчу за фотошоп, у якому ви можете робити просто чудеса. Давайте просто зайдемо на сайт. Ми виділяємо спочатку кількість підписників, натискаємо праву кнопку миші, а далі тут буде кнопочка в самому низу «Перевірити». Вона у мене пишеться іншою мовою, але все одно натискаємо. Тут ми бачимо такий текст. Підписалося 25 тисяч користувачів. Натискаємо двічі. А далі просто починаємо редагувати. Давайте напишемо, що на неї підписалося 105 тисяч користувачів. Вуаля, натиснувши Enter, ми бачимо, що зліва воно теж змінилося. А тепер давайте змінимо аватарку цього YouTube каналу. Заходимо в інтернет, пишемо котики, до прикладу, переходимо в картинки, обираємо будь-якого, до прикладу, ось цього, натискаємо праву кнопку миші, копіюй адрес зображення. Далі заходимо знову сюди, натискаємо на ось таку от кнопочку, націлюємось на аватарку і далі знову перегортуємо трохи вправо, і тут у нас є посилання. Його ми міняємо на те, що ми тільки що скопіювали. Натискаємо Ctrl-V і натискаємо Enter. Вуаля, консоль можна закривати, а YouTube канал ми щойно змінили. Тепер тут більше підписників, ніж було, і тепер тут інша аватарка. А зробили ми це буквально за 2 хвилини.
Воно, бля, видає одні цифри. Зараз зайшов на офіційний сайт Макдональдс, там інші.
З допомогою кода елемента ви можете легко міняти картинки, звуки, відео та все, що завгодно, і це буде виглядати як дійсно справжній доказ. Тому всі ці скріншоти, всі ці сумнівні відеоролики, де вони заробляють десятки тисяч доларів, це можуть бути звичайні відеоролики, де вони заробляють $1, але просто дописали собі декілька нулів.
Ні, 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 це обман. Ні.
Справжнім доказом буде те, що вони назвуть канал, покажуть, що вони є його власником, та скажуть, що вони мають до нього доступ. А те, що вони вставили картинку того, що у них десятки тисяч доларів прибутку, про це ви можете забути.
Дуже надихаюче.
Звідки я це знаю? Я теж так робив. Колись у мене був ігровий канал, і я вирішив по приколу записати відеоролик, де нібито мені дали права адміністратора, і я заблокував якогось рандомного гравця. Так от, що саме цікаво, нікого я взагалі не блокував. Я просто написав повідомлення в чаті, що нібито таке сталося.
І далі в коментарях були сотні людей, які писали, навіщо ти мене заблокував, ти заблокував мого друга, або взагалі це не круто, я бачив це.
Те, що я дозволив тобі побачити, це лише однісінька крапля в бездонному морі моїх злих діянь, Шерлоку.
Все очевидно і все можна перевірити, однак люди це не роблять.
Ти! Яке обличчя! Гад! Ти б себе бачив.
За гарну студію, мікрофон та камеру я можу навести вам яскравий приклад, з яким я нещодавно зустрічався. У Варшаві є один блогер, який свою студію здає в оренду. І люди до нього приходять, щоб записувати якісь тіктоки, рілси і всяке оце от подібне. На фоні тої самої кнопки з Ютубу, у гарній студії, з мікрофоном, з камерою, вони просто орендували це все.
Так нечесно.
Тоді який сенс орендувати гарну студію, дороге обладнання та видавати себе за гарного експерта? Вся справа в тому, що вони дійсно на цьому заробляють, але це не ті десятки тисяч доларів, про які вони говорять у своїх відеороликах.
Співчуваю, друже, оце не пруха, то не пруха.
Тоді як заробляють інфоцигани? Дуже просто. Їхня задача – показати, що життя у них вдалося, все у них ідеальне і вони можуть вам допомогти.
Чому ті, кому не можна довіряти, весь час просять про довіру?
Три варіанти, як вони на цьому зароблять. Перший – вони будуть монетизувати свій контент. Саме тому вони беруть ідею, формулу та фішки у інших блогерів, у тих, у кого вийшло. І наглядний приклад вам ось ці от два відеоролики. Хлопець зрозумів, що о, так ця тема набирає переглядів, а я у нього візьму назву, ідею, картинку і мінімально там щось зміню. І вуаля, я буду виглядати як експерт.
Не йди по цьому шляху. Повір, добром це не закінчиться.
А чим більше людей подивиться цей відеоролик, тим більше він заробить. Адже за 1000 переглядів на подібному контенті можна заробляти в районі від 1 до 3 доларів в Україні. Варіант номер 2 – рекламні інтеграції. От Coca-Cola, от Pepsi, от там ще там щось, або от якийсь магазинчик, заходьте, подивіться. Це і називається рекламна інтеграція. Варіант номер 3. Чим більше людей повірить в те, що ця людина експерт, тим більше у нього з'являється потенційних клієнтів, людей, які готові віддати гроші за те, щоб ця людина навчила їх, щоб ця людина відкрила їм всі секрети, як же ж бути таким самим. Однак питання полягає в тому, що якщо ти заробляєш десятки тисяч доларів на американському Ютубі, тоді навіщо тобі запарюватись над створенням якогось українського контенту, який має розцінки значно нижчі, ніж за англомовну аудиторію?
Мисли!
Тому, будь ласка, перевіряйте докази та думайте своєю головою.